Радий сьогодні всіх вас привітати з вашим святом, з Днем дошкільної освіти. Ваша нелегка робота, яку ви проводите кожен день, ви друга мама для наших діток, тому що до, до нього треба підійти, до кожної дитинки, навчити кормити, навчити писати, малювати, співати, танцювати, і ви їх вчите бути патріотами нашої держави. За це вам велика подяка за, за ту роботу, яку ви проводите. Ну і ви знаєте, що дійсно, що війна внесла корективи, але ви молодці, справилися із поставленим завданням. По-перше, пекли пиріжечки, робили тушонки. Ви просто молодці. Це вам від наших хлопців військових велика вам всім подяка. Ну а ми, селищна рада, ніколи не були осторонь ваших проблем. Дякуємо вам за вашу роботу, за вашу підтримку, за розуміння, за ту роботу, яку ви провели у сховищі. Ну і від селищної ради вручити подарунковий сертифікат. Вручаємо керівнику вашого закладу Леонідівні сертифікат.
Дякую.
Ну і ті прекрасні квіти.
Дякую. Дякую.
Ну, а отакий торт для всього колективу, щоб е, сьогодні, сьогоднішнього дня ми вже розпочали підготовку до нового е, року в дитячому садочку, щоб він відкрився і працював. Миру, удачі, здоров'я і гарної вам роботи.
Дякую.
Святом!
Я думаю, що за ці роки, за роки карантину і за ці більше ніж півроку е, війни у нашій країні, всі батьки оцінили, яке в їхньому житті має значення дошкільна освіта і робота дитячого садочку.
Сім місяців.
Я хочу вам подякувати за вашу роботу, подякувати за те, що хоч і нелегко, хоч і невеликі зарплати, але ви працюєте самовіддано, робите все для діток, робите все для нашої громади, робите все, щоб приміщення садочку відповідало вимогам, покращуєте його з кожним днем, з кожним місяцем. В нас садочок стає кращим. І за це хочу всім вам подякувати. Побажати здоров'я, мирного неба і перемоги всім нам. Тільки спільними зусиллями ми цього досягнемо.
Шановні мої колеги, вітаю нас із нашим професійним святом. Ви обрали нелегку професію для себе, ви вихователі, і ви вихователі з великої літери. Адже саме ви, вихователі, в перші роки життя закладаєте той фундамент, на який опираються наші діти протягом усього свого життя. Тому в цей день хочу привітати вас із нашим святом і побажати саме головне мирного неба, здоров'я, благополуччя, фінансового благополуччя, затишку, гарної і світлої долі. І я хочу, щоб всі мрії, які у вас є, вони здійснилися.
На сьогоднішній день я знаю, яка у вас мрія. Я хо- Ви всі мрієте про те, щоб завершилася війна, щоб всі наші хлопці, діти повернулися з війни здоровими. Тому я в цей день також мрію про це, щоб завершилась війна і всі ваші діти повернулися з війни здоровими. І якщо і у вас ви будуть на обличчі сльози, то хай це будуть сльози лише тільки від радості. Ще раз вас зі святом, і ви найкращі.